Двох загублених дітей з села Глібівки на Київщині виявили під шаром землі. Хлопці загинули. Яким чином діти опинилися в ямі, невідомо. Припускають, що стався зсув ґрунту. Тіла знайшли неподалік від місця, де хлопці залишили свій одяг. На них натрапив працівник охоронної фірми. Він прогулювався із псом, собака почав рити землю і в ямі наткнувся на тіла хлопців. Зараз проводиться судмедекспертиза, щоб встановити причину смерті. Проте в міліції припускають, діти загинули фактично в той час, коли їх оголосили в розшук. Я нагадаю, двійко дітей зникли ще в липні. Хлопці-сусіди тоді взяли велосипеди і поїхали кататися. Попри зусилля правоохоронців, жодної зачіпки, яка б підказала, де вони, не було.
Там і кар'єри, там і така територія, де можна було, ями всі, всілякі були. От. І там часто був зсув ґрунтів. От, видно, попавши під один із зсув ґрунтів, хлопців там і поховало.